Ну, на щастя, вже виросло покоління молодих людей, які, ну, фактично не виховувалися в Радянському Союзі. Вони у цього совкового впливу максимально уникли. Звичайно, я не хочу там робити вигляд, нібито Україна за 20 років позбулася будь-якого впливу совковості. Але приємно те, що за ці роки незалежності, хай незалежності більше формальної, ніж реальної, але в Україні сформувалося вже нове покоління, вже сформувалася нова молодь, молодь проукраїнська, молодь, яка знає, що Україна – це їхня батьківщина, що Україна – це наша держава і що ми відповідальні за долю цієї держави і за майбутнє цієї держави. І ця нова молодь, це нове покоління вже намагається впливати на всі процеси, які відбуваються в державі. Інколи цей вплив є більш помітним, інколи менш помітним. Інколи цей вплив виходить, можливо, за рамки самої України, за межі України. І ці люди молоді намагаються поїхати десь на захід, щоб отримати хорошу західну освіту, для того, щоб здобути досвід якийсь в розвинених європейських країнах чи за океаном. Але потім ці молоді люди, що мені особисто приємно і що мене особисто дуже надихає, вертаються назад в Україну і намагаються щось змінювати в нашій державі. Я особисто знаю багатьох таких людей, які навмисно повертаються в Україну, щоб щось тут змінювати на краще. Так само це стосується і тих людей, які не мають можливості виїхати за кордон, але, лишаючись в Україні, вони намагаються ставати кращими в своїх знаннях, в своїх вміннях. Вони намагаються застосовувати ці знання і вміння на практиці, створюють нові смисли, створюють нові ідеї, намагаються їх якимось чином реалізовувати. Це, звичайно, особисто мене, повторюся, дуже сильно і надихає, і підтримує. Ну, чого приховувати? Бувають в мене якісь там внутрішні моральні кризи, бувають моменти якоїсь там зневіри, бувають моменти, коли руки опускаються, як то кажуть, але такі от молоді люди, ми їх можемо зустрічати в різних місцях, в різних ситуаціях. Одні приходять на концерти, інші зустрічаються десь в якихось побутових ситуаціях. Багатьох прекрасних людей я зустрів на Майдані, на інших акціях протесту. І вся ця активна українська молодь особисто мене дуже сильно надихає і підтримує. Ну і, звичайно, дає мені надію і віру в те, що ми зможемо все-таки створити ту Україну, про яку кожен з нас мріє, в якій хотітиметься жити не лише нам, але й багатьом іншим людям, які будуть нам коли по-доброму, а коли навіть і по-злому заздрити.